Дід приїхав із села, ходить по столиці, має гроші, не мина жодної крамниці. Попросив він покажіть кухлик, то ще краю. Продавшися, що, чого, я не розумію. Кухлик люба покажіть той що з боку Та ще збоку смужка. який ще кухлик здесь. Дід у руки куглик взяв і насупив брови. В Україні живете і не знаєте мови. Продавчиця теж була гостра та бідова. У мене свій язик, і к чому мені мова? І сказав їй мудрий дід, цим пишатися не слід, бо якраз така біда в моєї корови має бідна. Знаем мовы.